Звучить парадоксально. Війна триває, удари не зникають, а страх все рідше домінує серед емоцій. Що з нами відбувається? На початку повномасштабного вторгнення страх був буквально у повітрі. Люди не розуміли, що буде завтра, де будуть ночувати, чи вдасться виїхати, чи виживуть рідні. Тривога за життя, панічні закупки, валізи біля дверей – усе це було нормальною реакцією психіки на різкий, а головне – новий шок. Минуло кілька років, і картина змінилася. Страх змінився втомою, інколи безсиллям і розчаруванням, критикою політиків і інститутів, азартом полювання на знижку та іншими емоціями. Хоча люди все ще живуть під обстрілами і постійними новинами про загрози. Тобто загроза нікуди не зникла, але ми ніби стали менше боятись її. Звикли? Психологія пояснює це як адаптацію до хронічної небезпеки. Коли загроза стає постійною, страх перестає бути гострим і перетворюється на фон, який мозок намагається заглушити, щоб ми могли хоч якось функціонувати. На його місце виходять інші емоції – виснаження, напруга, роздратованість, відчуття безсилля. Це наслідки довгої мобілізації сил без реальної можливості відпочити. Тому страх не зник. Він скоріше розчинився у тривалому стресі і поступився місцем негативним емоціям, з якими ми стикаємося щодня. З одного боку, така адаптація дозволяє нам працювати, волонтерити, жити далі і навіть отримувати певне задоволення від життя. З іншого, вона небезпечна тим, що ми можемо недооцінювати ціну, яку платить психіка за життя поруч із постійною загрозою. Тому важливо бачити ці втому, напругу і вигорання, з якими треба працювати вже зараз, як на особистому рівні, так і на рівні суспільних рішень. Active Group – люди – найголовніше.